Дорогі друзі, вітаю вас із сьогоднішнім днем, з першим снігом, сто сорок третьою річницею з дня заснування, з дня утворення, з дня організування нашого національного життя, яке мало для України надзвичайно важливі результати давало це, що було зорганізовано в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Галичині, коли група людей, яка усвідомлювала, що чекає націю, якщо не буде спротиву тим процесам, які загрожували її життю. Підросійська Україна трошки пізніше включилася в той процес протистояння тим надзвичайно важливим ерозійним явищам, які роз'їдали національне тіло, які робили із українців малоросів. Під австрійська Україна на той час, яка вже мала фактично підстави конституційні для того, щоб відчувати себе громадянином хоч і Великої імперії, але України.
Дякую, Павлу Михайловичу. Шановні колеги, вітаю всіх із дійсно нашим е, великим днем, днем створення просвіти, власне, організації, яка ну, не просто зайняла ту чи іншу нішу у тодішній бездержавній е, Україні, а організація, яка стала своєрідною такою формою самоорганізації українців за виживання. І саме через просвіту були зреалізовані основні ідеї боротьби за українську державу, бо в просвіті виховувалися практично всі лідери, провідники і організації українських націоналістів пізніше, тобто і пройшла вся наша свідома інтелігенція. Якщо відкрити матеріали і подивитися, хто був членом просвіти або хто був почесним членом просвіти, то там вся палітра найвизначніших українців є. До сьогоднішнього дня. Власне, стоїть питання аналізу сьогоднішньої суспільно-політичної ситуації і, відповідно, що робити просвіті в даній ситуації.
А питання просте: хто може зупинити диктатуру?
Щиро вдячний вам. І ви знаєте, я дещо хочу тут Володимира Андрійовича підтримувати, підтримати, бо сьогодні ситуація дійсно жахлива в нашій державі. Знаєте, от я вчора два дні тут знаходжусь в Києві і хапаюсь за голову. Чому? Ви знаєте, в мовному середовищі сьогодні Київ практично не відрізняється від Луганська. Сьогодні дуже мало в Києві почути українську мову. А ми завжди орієнтувалися на столицю, і державотворчі, націєтворчі ідеї виходили якраз із столиці. І якщо нічим в мовному відношенні не відрізняється столиця від е, сходу України, то виникає запитання, дійсно, що далі робити. Мені здається, що потрібно сьогодні не аналіз от робити того, що відбувається на Сході чи е, на Заході України, а потрібно підняти проблеми, які загалом е, от, ну, вирішальні для нашої держави. Ви знаєте, мені здається, що сьогодні все ж таки ми не створили не тільки громадянського суспільства, а навіть інститут громадянського суспільства. Ми голо віддали усім паспорти, коли розвалився Радянський Союз, автоматично, фактично дозволили тій частині населення, яка на сьогодні є п'ятою колоною, мати певні повноваження. І зрозуміло, що ці люди прийшли до влади, і ми бачимо, що тут відбувається.
Шановні друзі, мабуть, нічого я особливого не скажу. Усі свої гіркі думки і гарячі думки я недавно вкинув у велику дуже статтю, яку, спасибі, опублікувала і газета «Просвіти», і видала окремою брошурою, яку цю брошуру передрукувало вже чимало газет. Що я можу справді засвідчити? Я у песимізмі скажу вам правду. Павло Михайлович справедливо сказав, що ми все втрачаємо і втрачаємо. Погляньмо на минулий шлях, скільки ми втратили, рух, на який покладали такі великі надії, той же Куїн, під яким оптимізмом проходив, де воно це все, цього нічого немає. Ми йдемо по похилій. Ну, скажімо, я б відзначив, от Росія не йде по цьому шляху. Подивіться, і на, зараз відбулися вибори. Вони там, е, е, керуюча партія втратила і голоси, і все, але водночас їхній шлях авторитаризму, диктаторства, він е, все ущільнюється. Комуністи одержали ще стільки набагато голосів, і Жириновщина, і так далі, і так далі. Там іде воно одним шляхом. А ми йдемо теж шляхом подібним, але для нас цей шлях досить згубний.